Привіт! Ви на каналі Дика природа. Ви коли-небудь замислювалися, чому ластівка стала символом дому та тепла? Ці маленькі, але неймовірно витривалі птахи долають тисячі кілометрів, щоб повернутися додому. У цьому відео ми розповімо про те, як живуть ластівки, чим вони унікальні та яку роль відіграють у нашому світі. Пориньмо у дивовижний світ цих крилатих мандрівників. Ластівки належать до родини ластівкових, яка включає приблизно дев'яносто видів. Ці птахи розповсюджені майже по всьому світу, за винятком полярних регіонів та деяких пустель. В Україні поширено три основні види ластівок, які добре впізнавані за їхньою поведінкою та середовищем проживання. Сільська ластівка – найпоширеніший вид в Україні. Будує гнізда з глини під дахами будівель у сільській місцевості. Має характерний вигляд – чорна спинка з металевим блиском, білий живіт і червонувато-коричневий комірець на горлі. Міська ластівка трохи менша за сільську ластівку. Гнізда робить із глини, зазвичай під карнизами багатоповерхівок у містах. Відрізняється білим черевцем і чорними крилами та спиною. Берегова ластівка – найменший вид серед ластівок України. Гнізда робить у піщаних урвищах поблизу водойм, викопуючи нори. Має буро-сіру спинку і білий живіт із сірою смугою на грудях. дев'яносто п'ять відсотків свого часу ластівка проводить в польоті і дуже рідко спускається на землю. По землі ластівка ходить дуже повільно і неохоче. Ластівки є перелітними птахами. Перед міграцією ластівки збираються у величезні зграї, які іноді налічують тисячі птахів. Вони долають тисячі кілометрів, щоб знайти сприятливі умови для гніздування. Наприклад, сільська ластівка зимує в Африці на південь від Сахари. Ластівки мають дивовижне відчуття орієнтації. Вони повертаються до одного й того самого місця для гніздування з року в рік. Деякі особини можуть долати до двадцяти тисяч кілометрів за рік, включно з дорогою туди і назад. Ластівка линяє після повернення з місць зимування. Цим вона відрізняється від більшості інших перелітних птахів, линька в яких відбувається відразу ж після гніздування. Ластівки мають струнку будову тіла, яка допомагає їм здійснювати швидкі та плавні маневри в повітрі. Довжина тіла зазвичай становить п'ятнадцять-двадцять сантиметрів, а розмах крил – тридцять-тридцять п'ять сантиметрів. Верхня частина тіла має блискучий чорний або темно-синій відтінок із металевим блиском. Нижня частина тіла – груди та черевце, зазвичай біла або світло-сіра. Деякі види мають червонуватий або рудий відтінок на горлі чи лобі. Крила вузькі, довгі і загострені, пристосовані для швидкого та маневреного польоту. До речі, ластівки – одні з найкращих літунів серед птахів. Вони можуть літати з великою швидкістю до п'ятдесяти-шістдесяти кілометрів на годину і виконувати складні маневри в повітрі, щоб ловити комах на льоту.
Роздвоєний хвіст не лише прикрашає ластівок, а й виконує важливу функцію – він допомагає їм маневрувати в польоті. Чим довший хвіст, тим більш досвідчений і сильний птах. Ластівка в польоті здатна розвинути швидкість до ста двадцяти кілометрів на годину. Ластівки можуть ловити комах прямо на льоту завдяки своєму короткому і дещо сплюснутому дзьобу та відмінному зору. Ластівки – це дуже соціальні птахи. Вони гніздяться колоніями і спілкуються між собою за допомогою різних звуків і жестів. Пісня ластівки складається з щебетання і переливчастих тонів, а закінчується свистом, що нагадує звук годинника, який заводять. Їхні пісні часто служать для сигналізації небезпеки або залучення партнера. Ластівки – моногамні птахи. Однак самець, який втратив свою половинку, може приєднатися до іншої пари і залишатися з ними на протязі всього сезону, хоча такий самець не годує пташенят, але може допомогти будувати й охороняти гніздо, висиджувати яйця і виводити потомство, він же також може зійтися з самкою, тим самим утворити полігамну пару. Ластівки часто будують гнізда під дахами будинків, мостами чи на скелях. Нерідко під одним дахом будівлі гніздується відразу декілька пар. Вони віддають перевагу захищеним місцям, де гніздо не буде зруйноване дощем чи вітром. Гніздо виглядає як напівсфера або закрита чашечка, міцно прикріплена до стіни чи іншої поверхні. Вхід вузький, що допомагає захищатися від хижаків. Основний матеріал – глина та бруд, які скріплюються клейкою слиною, а з пір'я та пуху створюють м'яку підстилку всередині для яєць і пташенят. У будівництві гнізда беруть участь обоє батьків. Самка відкладає три-шість яєць, які висиджує приблизно два тижні. Батьки разом захищають гніздо та годують пташенятко. У цей період вони приносять у гніздо кілька десятків комах за раз у своєму дзьобі. Годування пташенят ластівки відбувається до чотирисот разів на день. Пташенята залишаються в гнізді близько двадцяти днів, поки не навчаться літати. Навіть якщо вони навчилися літати, батьки ще тиждень допомагають їм, годуючи і показуючи їм зворотний шлях до гнізда. Вони живляться переважно літаючими комахами – мухами, комарами, метеликами, яких ловлять у польоті. Деякі ластівки можуть полювати на павуків або дрібних наземних комах, особливо коли в польоті менше здобичі. У холодну погоду або при нестачі їжі деякі види можуть споживати пилок, ягоди чи насіння, але це трапляється рідко. Одна ластівка за день може з'їсти сотні комах, що зменшує кількість шкідників у довкіллі. Тим самим вони сприяють збереженню врожаїв сільськогосподарських культур. Ластівки живуть близько чотирьох років, в окремих випадках можуть і до десяти.
Ластівки нагадують нам про те, як важливо цінувати дім, природу та моменти життя. Спостерігаючи за їхнім польотом, ми бачимо справжню магію у простоті. Дякуємо, що провели цей час разом із нами, досліджуючи дивовижний світ ластівок. Не забудьте поставити лайк, поділитися цим відео та залишити свій коментар. До нових зустрічей!